Мої вітання. Хотів би поговорити сьогодні про заслоночку. Тут така є зима-літо. Можливо, хто користується. Зараз я зніму кришку, покажу її. Кришку я вже був відкрутив. Опа, так, кришечку є. Ось такий фільтр. Можливо, хто не бачив. І воно там за фільтром стоїть на заслоночка оця ця. Зима-літо. Все, до речі, покажу ось фільтр. Опа, зручно знімається, прокрутили. Отакий флісовий фільтр. Тут усе видно, все чистенько. Там далі воно видно цю заслоночку. Зараз я її достану, покажу вам. Вона зараз стоїть. Ось видно, вона перекрита, це стоїть літо. Зараз я достану саму заслоночку, поставлю зараз фільтра назад. Досить усе зручно. Прокрутили, щолкнули. І зараз я достану цю заслоночку, покажу вам. Трошки одною рукою незручно. Зараз ось ця заслоночка, ось вона у нас. Все так. Зараз сфокусується камера, щоб було краще видно. Хочу показати, що тут є стрілочки. Не хоче фокусуватись. О, гарно сфокусувалося. Угу. Знову не хоче. Ну, хто схоче подивитися, можна буде поставити на паузу. Воно тут було, гарно показало. Сфокусувалося, що саме. Угу. Ось все. Гарно видно. Зима, літо. Можна собі сміло, хто користується. Я не знаю, хтось взагалі. Це на 230-х, 250-х теж схожа заслонка є. Мені цікаво, чи хто користується ними, чи переводить. Ну, я думаю, що взагалі його недаром завод производитель оце поставив цю заслоночку. Раніше, ну, звісно, трошки одійду від <laughs> бензотехніки. Хто працював на зілах, було раніше в сильну жару. На гарячу було досить важко завести автомобіль. Там виходить, що бензонасос перегрівався, там стоять такі клапанці. І залягали ті клапанці. То я вирішував таку проблему, брав, намочував тряпочку з водою і ложив на бензонасос. Ну там 5-10 хвилин. Хто бувало водою лив, Потім з півоберта автомобіль заводився. Там то бензин підкачали. Ну, це я такого чисто дійшов трошки від теми. Ну, на автомобілях теж на інжекторі також є там підігрів дросельної заслонки. Тобто, ну, я думаю, що воно тут стоїть недаром, оця заслоночка. І все ж таки її варто ставити, якщо вона тут є. Воно займає буквально скільки тут відкрутили кришку, переставили і все. Оце в нас літо. Отако в нас стоїть зима. Ось. Там буде гарно, що буде віконце відкрито, що буде поступати тепле повітря. Ну і ще я хочу сказати тут за систему фільтрації трошки пару слів. Тут все досить непогано. Тут досить цікаво зробили виробники з маховиком, я так його не покажу. Тут багато чого отфільтровується і викидається, тобто у нас сюдою. І не так загрязняється повітряний фільтр, він набагато довше служить. Але ось, стружка видно, що воно працювало. Як не як його все одно треба чимось продувати. Да, і так що за всім, як то кажуть, потрібно догляд. Потрібно дивитися. Якщо кому цікаво, задавайте питання, будемо спілкуватися, пишіть, чи переставляєте ви ці заслоночки, чи не переставляєте. Буде цікаво почути вашу думку також. Чи варто взагалі ось. Ну, я думаю, якщо воно тут завод поставив, виробник його, то я думаю, все-таки його треба там взяти і поставити. Так як я купував цю бензопилу тоді кінець весни, то у мене ця заслоночка вже стояла у літній режим. Тобто я її зимою не користувався. Але я думаю, що якщо пиляти при гарних мінусових температурах, то зимою все ж таки, я думаю, що варто. Щоб трошки обігрів такий йшов на карбуратор. Воно не даром воно стоїть на легкових автомобілях. За грузові я на сучасних не працював. Працював на, як то кажуть, совєтських, там такого не було. Тому якось так. Кому б це було цікаве відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До скорих зустрічей!